Перш за все необхідно закрити всі операції, виконані за місяць. Заходимо у відповідний пункт меню «Закриття місяця», додаємо новий документ. Обираємо період, останню дату місяця, по якому закриваємо всі операції. Перед нами є дві колонки БУ і НУ, тобто бухгалтерський облік та податковий облік. Ми знімаємо всі галочки податкового обліку, оскільки одночасно ці дві операції здійснити не можна. Та будемо працювати з бухгалтерським обліком. Залишаємо ті операції, які ми здійснювали і по яким ми маємо бажання закрити місяць. Ці операції вибрано, натискаємо ОК. Закриємо другий місяць, оскільки наша діяльність тривала 2 місяці. Обираємо останню дату другого місяця, вказуємо операції, які ми здійснювали, та погоджуємось. Місяць закрито. Далі нам необхідно визначити фінансові результати. Відкриваємо вікно визначення фінансових результатів, додаємо нові документи. Аналогічно до попередніх дій вказуємо останню дату місяця, по якому хочемо визначити фінансовий результат. Вказуємо організацію і отримуємо результат. Ще один місяць. Фінансові результати визначено. Тепер нам необхідно створити оборотно-сальдову відомість. Період одразу вказаний за 2 місяці. Обираємо організацію та натискаємо «Сформувати».
Дивимось результати. Звернемо увагу на те, що рахунки з 7 по 9 класи не повинні мати сальдо. Якщо цього нема, отже всі операції здійснено вірно. Тепер нам необхідно сформувати звіт по нашій діяльності. Обираємо пункт «Регламентовані звіти», бухгалтерський баланс, створюємо новий, вказуємо необхідний період, баланс поки що порожній, необхідно його заповнити, натиснувши на відповідну кнопку. Пам'ятайте, баланс активу та пасиву в кінці та початку вказаного періоду повинен співпадати.